І так, здоровенькі були, народ. Щас буде жесть. Мені попалася загрузка. Це просто хана, я ще в таку жопу не в'їжджав. Ну я в'їхав благополучно, без потерь, будем так казати. Ну ви зараз побачите, що я маю на увазі. Ну, територія, мать, так сказать, нормально, типа. Но въезд! Заїзд це щось, це щось. Я просто офигел, як сюди почав заїжджати. Просто офигел. І так, починається веселуха. Ну як вам въездик і виїзд? Клас, да? О! Другого въезда, виїзда нема. Там в міліметроні одворотна. Це просто щось, просто щось, як я не знаю, нахуй, як. Тут просто хана, як я кажу. Оце такий заїздик. Ну це явно дорога не для фури, явно. І я тут їх і не бачив, що характерно цих фур. Тут приїжджають максимум типа газелька. Таке маленькими бусиками, там, газельками приїжджають. Фірма займається тим, що вона, ну, пиляє такі, типа, як гранітні плити, чи хер його знає, як його назвати. Така фігня, малята. О! Согепєре! Согепєре! Навігація сюди вообще не хоче вести. Вообще! Цієї дороги для навігації не існує. Хоча в мене навігація, так сказати, нова. І Google не бачить. Тоже.
І оце ми зараз виїжджаємо на дешку. Благо я не сильно важкий, 11 тонн веса. Ну, так написано по цьому, як його, по паперам. Виїжджаємо на дешку D971. І їдемо в сторону Ніцци. А ми так примерно в районі Авалона, Діжона. Через пів Франції.
Проїдьте 8,3 кілометра.
Отак, народ. Такі бувають заїзди, виїзди. А французи літають просто хана. Ну, вони попривикали до цих дорог уже. Я то теж вже привичний, але ж я ще ж не розігнався ніфіга.